Привіт, петролхеди! Перед вами нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. Цього разу про Alfa Romeo Giulia Intensa. У цій колонці Кларксон міркує, чому кабріолети – це більше, ніж просто машини з відкидним дахом. І чому Alfa Romeo спершу лякає своєю вишуканістю, але дарує справжнє задоволення. Чи варта вона уваги попри недоліки? Зараз дізнаємось. Отже, сьогоднішня колонка називається Alfa Romeo Giulia Intensa – як політ бізнес-класом з твоїм психотерапевтом. Поїхали! Коли Джеймс Мей був молодим, він щодня їздив з дому у Гаммерсміті до центру Лондона і дорогою минав паб у Ноттінг-Гілі під назвою Майтер. І щоразу ввечері він заглядав у вікна, де юрбою тулилися модні молодики із зачісками, ніби їх надуло вітром, і з тією легкою, невимушеною впевненістю випускників приватних шкіл. І йому щоразу ставало якось сумно, бо як хлопець із півночі, з державної школи, він був певен, у такий заклад його просто не пустять. Звісно, Джеймс часто верзе всіляке, але от у випадку з Майтером я його прекрасно розумію. Є в житті такі місця і речі, що здаються занадто вишуканими для простих смертних. Наприклад, люксові готелі. Ти тільки заходиш у вестибюль, проходиш повз швейцара у лівреї і одразу розумієш, з такими штанами тобі тут не раді. Ще один приклад – кабріолети. Їздити з опущеним дахом цілком нормально, якщо ти Роджер Мур. Але більшість людей не Роджер Мур, тож почуваються ніяково, наче мають зараз вийти з машини і на очах у всіх почати себе шмагати, як за якийсь гріх. Я народився і виріс у сірому шахтарському містечку в південному Йоркширі. Люди з такого середовища не п'ють вино, не літають бізнес-класом і вже точно не їздять на кабріолетах. Але якось я сів у такий і з того часу вже не озираюся назад. Я колись стверджував, що чоловікові після двадцяти п'яти не личить їздити з відкритим верхом, бо це виглядає так, ніби ти надто стараєшся. А Джеймс іде ще далі. Каже, що з опущеним дахом можна їздити лише тоді, коли настільки впевнений, що тебе ніхто не побачить, що міг би сміливо кермувати голяка. Але правда в тому, що я їжджу з відкритим дахом завжди, коли на дворі не ллє як із відра. На автомагістралі, звісно, кайфу небагато, а в місті таки почуваєш себе трохи ідіотом. Але на сільській дорозі це просто кайф. Як келих вина чи повернути ліворуч при вході в літак. Робить життя значно приємнішим. Метафора to turn left on an airplane, буквально повернути ліворуч у літаку, у сучасній англійській мові має дуже специфічне, але конкретне значення. У більшості авіалайнерів вхід у літак іде зліва, і коли ти заходиш у салон, перед тобою розгалудження. Ліворуч – бізнес або перший клас, праворуч – економ. Тож коли він каже «поворот ліворуч у літаку», це такий тонкий, але дуже промовистий спосіб сказати «я лечу в бізнес-класі». Якщо потрібна страховка, оформлюй будь-яку на Hotline Finance. За промокодом «Трактор» отримаєш знижку сім відсотків. Збережи, щоб потім не шукати. І погнали далі.
Здебільшого водіння – це нудне й монотонне заняття, але варто зняти дах, і воно раптом стає захопливим. Як і з приготуванням їжі. Щовечора готувати вечерю для сім'ї – рутина, але варто винести все на двір, розпалити вогонь – і вже свято. Або от душ. У ванній – нудно, під водоспадом – зовсім інша історія. Люди часто дивуються, чому саме Британія завжди була столицею кабріолетів. За межами Каліфорнії ми купуємо більше машин з відкритим верхом, ніж будь-де. І це здається дивним, зважаючи на те, як у нас зазвичай паскудно на дворі. Але саме в цьому й суть, бо коли врешті з'являється сонце, ми хочемо вичавити з нього максимум, ми хочемо бути у ньому, а не в залізній коробці. І ще одне. Всі кабріолети відчуваються однаково. Подумай ось так, у тебе можуть бути проблеми на роботі, ти можеш підозрювати, що партнер тобі зраджує, але якщо на тебе нападає лев, то єдина думка в голові – на мене напав лев. От так і з відкритим дахом. Тебе хлистає по обличчю власне волосся, і тільки про це ти й думаєш. Тож навіщо купувати дорогущий Mercedes S L, якщо ті самі відчуття дає звичайна Mazda ем ікс п'ять? У сухому залишку ви отримуєте машину, яка перетворює кожну поїздку на подію, і для цього не обов'язково витрачати багато. Кабріолет, яким я зараз володію, це дванадцятирічний Jaguar F-Type, який обійшовся мені у двадцять п'ять тисяч фунтів. Я обожнюю їздити на ньому, і коли бачу, як хтось їде на зустріч в купе версії тієї ж моделі, завжди думаю, ну на біса ти це зробив? Втім, схоже, я залишився серед небагатьох, бо продажі кабріолетів стрімко падають. двадцять років тому у Британії щороку продавали майже сто тисяч машин з відкритим верхом, тепер близько шістнадцяти тисяч. І незабаром автовиробники взагалі перестануть вважати м'який дах життєздатною бізнес-моделлю, і ці машини зникнуть з салонів. Чому так відбувається? Можливо, тому що для багатьох автомобіль більше не є тим, що хочеться. Це просто дорога і здебільшого дратівлива річ, яка просто потрібна. Тож навіщо купувати таку без даху? Це як купити морозильну камеру з м'якою кришкою. І от ми підійшли до цієї Alfa Romeo, яку ви бачите на екрані. Альфа – це як кабріолети, як політ бізнес-класом, як паб Майтер. Це ті машини, за кермо яких ти ніби не маєш права сідати, бо ти не Клаудія Кардинале, на дворі не шістдесят шостий рік і ти не на узбережжі Амальфі. У назві Альфа вже чується щось екзотичне. Тож якщо в тебе немає тієї недбалої зачіски і впевненості випускника елітної приватної школи, легко відкривши дверцята подумати, а мені взагалі можна туди сідати? Забий на це, ще як можна. Хоча коли з'явилася нова Giulia Intensa, я спершу взагалі не побачив у ній нічого нового. Крім дуже привабливих золотих дисків, вона виглядала так само, як і остання Giulia, на якій я їздив. Надзвичайно крута Компетиціоне. Той самий дволітровий турбодвигун і та сама восьмиступенева коробка. Але щойно я виїхав на ній, одразу був вражений тим, як вона справляється з ямами, напливами і вибоїнами. Відчуваєш, як машина м'яко опускається в заглиблення, потім напружується, поглинаючи нерівності з дедалі більшою впевненістю, поки знову не вирівняється. Кажуть, тут встановлена підвіска під назвою Synaptic Dynamic Control. Що б це не було, але вау. Просто вау. І справа не лише в тому, що ця машина прекрасно збалансована, вона ще й тиха та комфортна. Але чи означає це, що в поворотах вона як кисіль?
Ні, бо знову ж таки, та хитромудра підвіска творить дива, і ти точно відчуваєш, що відбувається під колесами. Це машина, яка з тобою говорить, м'яко і чітко. Це як психотерапевт з двірниками. Недоліки? Та, звісно, є, це ж Альфа. У Giulia Intensa немає гібридного приводу, тож вона не підходить як корпоративне авто. Наскільки я розумію, тут йдеться про податкові пільги у Британії. Там компанії можуть надавати співробітникам автомобілі як частину компенсаційного пакету, так звані company cars. Податки на користування таких авто залежать від рівня його викидів С О два. Гібриди та електрокари мають великі податкові пільги. Тому така Альфа, хоч і гарна, надто дорога в утриманні як службова машина, і компанії не будуть брати її для своїх співробітників. Багажник крихітний, зазор між кермом і центральною стійкою такий вузький, що повним людям буде складно сісти. А мультимедійна система – повний безлад. Хоча приємно бачити, що для клімат-контролю тут нормальні крутилки, а не якісь сенсорні понти. І я вас, мабуть, уже втратив, еге ж? Бо ви думаєте, що недостатньо особливі для такої екзотичної машини. Ха, та досить! Я от кілька років тому пив із Джеймсом Меєм, і ми зайшли в Майтер. І знаєте що? Йому сподобалось. Оцінка Кларксона чотири з п'яти. Друзі, я до вас з новиною. Як бачите, рейтинг переїхав на окремий сайт, де автівки зручно сортувати за оцінкою від Кларксона, а також є лінк, щоб перейти на відеоогляд. Посилання на сайт шукайте в описі під відео. А ще, якщо ти додивився до цього моменту, значить тобі точно було цікаво. Підтримай автора вподобайкою і підпишись, щоб бачити такі відео регулярно. До зустрічі!